В чужих музеях про свою війну шукав я хоч якоїсь благовісти, і як по щирій правді відповісти, що крушить брами людськости й цноти, людська злоба меткіша від балісти. Мечі, булави і смертоносні стріли сховав був Марс у похололих муз, що полохливі плакать й перестали, й покірні, мов зґвалтовані весталки, його жовнірським хтивостями догідні, якусь солону рідину спивали своїми скам'янілими устами. І враз ні сліз, ні голосінь, ні мук, лише знаряддя смерти ладно вбрані у златні панцири, гербовані рентграфи для герців на Ареєвій арені, Беллоною освячені на вбивство. Тут храм її таємний і тріумфальні брами, і сурми, урни, обеліски й барабани, усіх героїв незлічені рани, лицарів, воїв, кметів посполитих, людей людьми за щось колись убитих, аби сповняти кратери рудою, аби криваві ріки легітимно лити. І вповідала Кліо безупину про щось поважно, часом і дратливо, силкуючись згадати сливе, всіх поіменно. І, не впоравшись з епічним співом, згубила датам і героям лік, які за честь і славу десь упали і в Марсовому полі записали кривавий синкретизм людських століть. В своїх музеях про чужу війну волів би я шукати благовісти.